Привіт, дівчата! Хочу поділитися з вами своїм баченням щодо перманентного макіяжу. Я працюю в цій сфері вже багато років та за період своєї роботи працювала з багатьма дуже різними обличчями, і молодими, і похилого віку. Всі ми відмінні одна від одної, у всіх у нас різний смак і бачення, що таке гарно. Не завжди смак майстра збігається з баченням клієнта, і це абсолютно нормально, але я за натуральність. За допомогою перманентного макіяжу можна підкреслити красу вашого обличчя, додати штрихи, яких не вистачає. Це можуть бути волоски на брівках, може бути виправлення незначної асиметрії, міжвійка, яка зробить ваші очі більш виразними, або яскравіший колір губ, що робитиме їх більш насиченими та магічними. Ці зміни не повинні кидатись в очі. На мій погляд, у всьому має бути міра. Перманентний макіяж не замінить вам декоративну косметику. Це не вечірній мейкап. Тому якщо вам потрібно бути яскравішою, то це декоративна косметика. Перманентний макіяж не повинен бути на роки, якщо не хочете інверсії кольору. Пігмент має поступово ставати світлішим і протягом року-півтора виходити в нуль. Краще через рік поновити перманентний макіяж, ніж ходити через пару років з синіми бровами та потім дуже довго їх видаляти. Тому цікавтесь, які пігменти використовують майстри для перманентного макіяжу. Вони бувають органічні, мінеральні або гібридні. Всі вони безпечні для здоров'я, але результат роботи буде відрізнятися. Мінеральні пігменти мають велику дисперсію, тримаються рік і не виходять небажаним кольором. Я віддаю перевагу їм. Органічні пігменти мають дрібну дисперсію і тримаються набагато довше, тобто три-чотири роки, але з часом ідуть в холодний колір. Гібридні пігменти мають середню дисперсію, тримаються два-три роки. Все, звичайно, залежить від професіоналізму майстра. Будь-якими пігментами можна зробити дуже гарну роботу, але тривалість результату буде різна і зміни кольору з часом теж. Я тільки вітаю, коли жінка хоче бути привабливою в будь-яку пору року і будь-який час. Але це гарно, коли не виглядає штучно. Чи ви згодні зі мною?